Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і я до вас з новою роботою. Я зв'язала топ-майку на запах в техніці японського плеча. В'язала я цю маєчку на прикладі футболки. ем ка цієї футболки є вже на каналі. Кого цікавить, заходьте, будь ласка, запрошую вас до перегляду і дивіться і в'яжіть. Значить, роботу я задоволена, мені топ-майка ця подобається. По-перше, вона такий фасончик скрадує повноту. У кого є зайва вага, животики дуже скрадує. Я маю розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, але почуваюся себе стрункішою в цій футбол, в цій майці. І ще підійде для тих, хто вагітний. Дуже такий зручний фасончик. Тут є зборочка така, і що дає таке вільне облягання. Так, що хочу ще сказати по цій е, майці. Значить, якщо збільшити довжину, ми можемо зв'язати сарафан. Якщо зв'язати рукавчик, у нас вийде сукня. Також може бути як повсякденний одяг, так і пляжний. Ось тут можна зв'язати мотузочки, зробити такі петелечки і зав'язувати на спині. Тобто можна і халат пляжний зв'язати, і взагалі багато варіацій, який одяг можна зв'язати. Значить, в техніці японського плеча це дуже зручно в'язати і моделювати одяг, ну, дуже цікаво, по-перше. По-друге, легко, тому що ми одразу можемо приміряти на собі і в'язати. Тоді, що хочу ще вам сказати, що я обіцяла зв'язати ось ці дві частини, ці дві деталі. Тобто все є на каналі, можна на прикладі футболки дивитися, ви можете зв'язати, там є як в'язати скіс плеча, як поділити в'язання навпіл, що дуже важливо, ви цю, ну, такий метод можете використовувати для будь-яких своїх речей, якщо ви бажаєте в'язати в техніці японського плеча.
Е, а тут я обіцяла, але коли почала в'язати, знаєте, зрозуміла, що ми маємо з вами різні розміри, е, смаки, типи фігур. Е, значить, якщо комусь подобається таке відкрите декольте, хтось захоче більш стримане. У мене таке більш стримане декольте. Ви ж можете в'язати, як вам забажається. Але я просто, е, кого цікавить, залишайтеся до кінця цього відео. Я пройдуся по прибавкам. Я просто вас зорієнтую, хоч які прибавочки я робила. Тут їх таких три вида прибавок. Я вас зорієнтую, і ви просто вже будете, зв'яжете спинку, і ці деталі вже просто на собі приміряючи, будете в'язати так, як вам потрібно. Яку річ ви задумаєте, заплануєте, ви так і зв'яжете. Тоді хочу зробити такий анонс. Е, значить, в мене вже на спицях слідуюча робота, я вже готуюся до осені і знову японське плече. Тому, кого цікавить, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи вам сподобалась така робота, чи не сподобалась. Так, далі стосовно пряжі, я вже робила огляд на цю пряжу. Просто, якщо у вас є змога в'язати з більш такої дорогої італійської пряжі, то, будь ласка. Якщо ні, то це такий бюджетний варіант, дуже економний, метраж дуже зручний і натуральна. Натуральна це пряжа. Звичайно, якщо у нас було три тижні, а спека сорок, то, звичайно, <laughs> хоч і натуральна, але це така в'язана річ, ну, так, можливо, не підійде. Але ж ось сьогодні в нас десь двадцять сім градусів. Мені дуже комфортно, до речі, не жарко, тому, будь ласка, в'яжіть з цієї пряжі. Я можу вам її рекомендувати як бюджетну. Просто треба для себе вам таку підсказочку залишу, що ось початок роботи в мене я в'язала зворотніми рядами. І брала спиці менші за розміром. Коли перейшла в кругове в'язання, я брала спиці більші, для того, щоб по розміру петельки вирівняти.
І взагалі пряжа ця в круговому в'язанні, я б сказала, ідеальна, просто вона як фабрична виглядає. А от зворотніми рядами так, є таке трішечки рядність, але якщо підбирати спиці, цього не видно, і після В Т О, ну, майже все вирівнюється. Я, наприклад, не бачу ніяких таких, такої різниці сильно, тому в'язати потрібно так. І взагалі, мені здається, що візьми будь-яку пряжу, якщо ти починаєш в'язати зворотніми рядами, а потім ти йдеш по колу, то відрізнятися полотна будуть. Але якщо підбирати спиці, то все буде гаразд. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь і в'яжіть. Так, значить, повторюсь для тих, хто вперше на каналі. Є МК футболки в техніці японське плече. На прикладі тої футболки я зв'язала ось такий топ, майку, майку топ, як вам зручніше, так і називайте. І перед залежить від прибавок, так як зверху ми в'яжемо, тому прибавляємо петельки, і в нас буде три види прибавок. Після того, як ми поділили в'язання навпіл, у нас ідуть прибавки в кожному четвертому ряді. Ось тут така в мене частинка, і тут прибавочок п'ять. Але це ще залежить від товщини пряжі. Якщо у вас товстіша пряжа, то, можливо, тут прибавочок менше треба в кожному четвертому ряді. Це ви зв'язали спинку, поділили навпіл і вже на, ну, прикладаєте до себе і приміряєте. І оці прибавочки, скільки ви будете робити в кожному четвертому ряді, вони будуть формувати ваш виріз більш такий відкритий. Тобто, чим ви менше будете додавати петлі, тим відстань така буде пряма лінія, ну, йти більш відкритої частини довше. А оці прибавочки, десь вони в мене, зараз скажу, ось, мабуть, до цієї частини, це всі прибавки йдуть в кожному лицьовому ряді, тобто через ряд, в кожному лицьовому ряді. І ось тут уже частинка прибавочок у мене йдуть в кожному ряді, і в лицьовому, і в виворітньому. І оце все залежить, знаєте, ці прибавочки ви на себе приміряєте.
І буде залежати ваш запах. Чим більше ви зв'яжете ось отак сюди частину, вона може могла, могла бути і тут, бачите, і більш би такий закритий, ще більше закритий був би виріз. Тому тут ви самі приміряєте на себе і в'яжете. Складного начебто нічого немає. Просто враховуйте нахили прибавок і все. Єдине, що я би, ну, зробила в цій майці, меншу ширину спинки. От я зробила помилку, що в'язала по футболці. Футболка у мене з рукавчиком, якби так вимірювала ширина спинки, то для майки, мабуть, надо було, потрібно було спинку зробити трішки менше. Тоді б і тут частинка ця була вужча, якби. І я думаю, вирішилась би ще оця проблема загортання. Так мені здається. Не знаю. Можливо, я помиляюсь, ну, не знаю, вже говорила про це завертання. Але після В Т О начебто і не так воно і завертається, але трішечки все одно ця проблемка зберігається. Тому мені чомусь здається, що якби я зробила вущу таку ширину і оці детальки, то воно б не загорталося. Так, далі. Ось ця зборочка. А, значить, зв'язала я ці дві деталі. Перш ніж їх зшивати, я а, зробила запах. Як в'язати такий запах, є відео, тому можете дивитися, там я пояснюю більш детальніше. Зробила цей запах, прив'язала і проклала, пров'язала ось таку горизонтальну косичку. Багато є відео, я думаю, якщо ви в'яжете, то, я думаю, вам знайома. Знайомий такий візерунок, оця горизонтальна косичка. Ні, так можна набрати в Ютубі багато відео, нема насправді нічого складного. І розділила в'язання на дві частини. Потім зшила бокові шви. І коли вже пров'язувала, я пров'язала, е, значить, таку зборочку. Зборочка ось така довжина, як запах Така і, і початок ось зборочки, і ось тут кінець. Як в'язала? Значить, із одної петлі вив'язувала три, потім просто пров'язувала три лицьові і так чергувала. З одної петлі три вив'язувала. Також є багато відео на ютубі, можете набрати і подивитися. Який метод вам сподобається, я думаю, тут різниці немає. І, о, значить, так і чергувала. Із одної петельки вив'язувала три, тоді три пров'язувала просто лицьовим і так далі. І ось така зборочка красива вийшла. Так, начебто все розказала. Якщо є питання, то пишіть коментарі. А зараз я вам іще покажу свою роботу, яка в мене на спицях. Зроблю такий анонс. Так, щось в мене зовсім темно стало, не знаю. Мабуть, сонечко заховалося, погода міняється. Значить, ось на спицях у мене таке оранжеве чудо. Пряжа така м'якенька, цікава. Значить, в складі, здається, двадцять відсотків мохер, п'ять відсотків шовк і спушений меринос. Якийсь відсоток не пам'ятаю, я вам вже детальніше буду розказувати, коли буду записувати відео по цій роботі. А решта поліамід. Ну, так воно, мабуть, є, це бобінна пряжа, так заявляє продавець. Ну, я думаю, що потрібно довіряти продавцям, тому що ось тут, якщо придивитися до ниточки, шовк начебто є, тонюсінька така ниточка. Ну, про мохер не знаю, тому що поліамід сам по собі теж такий пушок дає. Ну, будемо довіряти продавцю. Значить, детальніше буду розповідати. Просто це також японське плече. Кого цікавить, підписуйтесь, чекайте на наступні відео, тому що щось буде цікаве. В'яжу трішки інакше, ніж попередні мої роботи. Зовсім отут мало набрано петель, і горловинка буде формуватися вкороченими рядами. Ну, це я так планую. Це я побачила на Pinterest такий светр.
І він мене надихнув на такий подвиг, тому що ще я не знаю, чи в мене вийде, дівчата, насправді. Слідкуйте за відео, я вам обов'язково покажу. Бо це оранжеве чудо мене так захопило. Цей колір неймовірний, пухнастик, оце, ну, дуже подобається ниточка, тому є натхнення і побачимо. Як уже не вийде, зв'яжемо якесь друге японське плече. Але слідкуйте, я думаю, що у нас все вийде. І е, плануються цікаві вирізи бокові. Також давно хочу такі зв'язати, не знаю, чи вийде. Тому слідкуйте, буду з вами ділитися, що у мене виходить. Все, тепер до зустрічі. Дякую вам. Я бачу, що ви дивитесь. Небагато, е, значить, в'язальщиць. Мабуть, вже всі все вміють, але ви в мене є, ви дивитесь і ви цікавитесь. Я бачу, що ніякі вас не цікавлять візерунки такі, бо вже багато їх, мабуть, все заповнено і в Pinterest, і інших в'язалочок різні МК. А от японське плече ви дивитесь на моєму каналі, тому будемо продовжувати в'язати. Все, тепер до зустрічі!